Новий рік – веселе свято, яке хочеться відзначити вишуканими стравами. В якості закусок добре підходять легкі бутерброди з червоною ікрою і іншими компонентами, добре її доповнюють маслом, вершковим сиром, зеленню. Гості та близькі будуть від них у захваті. Бутерброди з сьомгою. Для приготування цієї закуски необхідно взяти 200 г батон білого хліба, 70 г сьомги слабкого соління, 50 г м'якого вершкового масла, 100 г вершкового альметте, віола або м'якого козячого сиру, пучок кропу, 50 г ікри лососевих. Потрібно нарізати батон на тонкі скибочки, потім вирізати з них кружечки спеціальним кільцевим кулінарним ножем. По краях кожного кружечка з батона потрібно нанести вершкове масло, вимитий кріп необхідно порізати дрібно. По ньому треба прокатати масляні краю хлібних кружечків, щоб зелень прилипла. Потім на гурток намазують вершкове масло, поверх нього ніжний вершковий або м'який козячий сир. Наступний шар – червона риба, порізана кубиками, половина всієї кількості хлібних кружечків і ікра лососевих, інша половина. Таке частування сподобається кожному. Бутерброди з ікрою і сирним сиром. Для рецепта знадобляться півбанки ікри лососевих, 100 г сирного сиру, наприклад, Хохланд, м'яке вершкове масло, 10 скибочок білого батона, пучок кропу, 10 відварених очищених від панцира і нутрощів креветок. Скибочок батона потрібно акуратно прибрати корочку, потім трохи підсушити їх на сухій сковороді або в тостері. Потім краю батона обмазують маслом і катають їх в кропі, зверху теж змащують шматочки хліба маслом, потім кладуть трохи ікри на ікру, креветку, бутерброди з креветками та гірчицею. Щоб приготувати закуску, будуть потрібні 100 г лососевої ікри, 150 креветок, 7 скибочок білого хліба товщиною 1 см по 1 стл, білого йогурту і сметани, сіль за смаком 1 ч, гірчиці, пучок зелені для прикраси, петрушки або кропу. Потрібно посмажити хлібні тости, обмазати скибочки маслом для смаження і підрум'янити на сковороді або грилі, потім почекати, коли вони охолонуть, приготувати креветки, зварити їх разом зі стеблами кропу протягом 1-2 хвилин, очистити їх від панцира і кишки, порізати дрібно, зробити соус йогурту, сметани і гірчиці в тарілці, додати нарізаних креветок, подрібненої зелені, залишити для прикраси кілька гілочок, посолити, розмішати, намазати на тости суміш з соусом, поверх неї покласти ікру, прикрасити гілочкою кропу або петрушки, бутерброди з лимоном і вершковим сиром. Складові: 80 г ікри лососевих, 4 четвертинки лимона, 30 г вершкового масла, 4 тонких скибочки хліба, 8 гілочок кропу або іншої зелені, 100 г вершкового сиру. Скибочки хліба намазати маслом, зверху розподілити ікру, покласти 1-4 лимона на неї, прикрасити гілочкою кропу, бутерброди з ікрою і огірком. Інгредієнти для приготування: 50 г сиру вершкового, 100 г ікри лососевих, 6 скибочок хліба, 6 кружечків огірка свіжого, кріп або петрушка. Для прикраси закуски. Хліб підсушити на сковороді або в тостері, мікрохвильовці 25 сек. Намазати тости сиром, покласти на нього кружечок огірка, прикрасити ікрою і зеленню, бутерброди з ікрою, сиром і яйцем. Інгредієнти для рецепта: 1 плавлений сирок, 6 скибочок хліба, 2 яйця, 70 г сиру рікотта, 100 г ікри кижуча, сьомги або лосося, сіль за смаком, зварити яйця круто 10 хвилин в киплячій воді, натерти їх і сирок на терці, додати рікотту, додати сіль за смаком, розмішати, намазати суміш на хліб, зверху покласти ікру, бутерброди з ікрою і печінкою тріски. Для рецепта знадобляться 80 г ікри лососевих риб, 6 скибочок хліба, 50 г печінки тріски, гілочки кропу для прикраси, на скибочки хліба намазати печінку тріски, покласти зверху ікру, прикрасити зеленню. Ці 7 рецептів легко освоїть будь-яка господиня, а гості залишаться задоволені частуванням і святковою атмосферою.